двадцять п'ятий параграф не один чарівний статус, а цілий зоопарк гуманітарних дозволів від біженства до заборони висилки. Десь це швидкий шлях до постійного місця проживання, а десь це жорсткі обмеження. Розкладемо сьогодні все по поличках, хто може перейти, які плюси, які мінуси, які документи і де підводні камені. З вами, як завжди, Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Вподобайку, підписку, не забувайте про наш телеграм і поїхали. Параграф двадцять п'ять, пункт один. Право на притулок за Конституцією. Дає дозвіл на проживання на три роки. Після цього можна отримати постійний дозвіл. Швидше, якщо виконати, звісно, вимоги, або пізніше, якщо не виконувати. Параграф двадцять п'ять, пункт два. Дві дороги: або визнаний біженець, або додатковий захист. У обох випадках спершу дають дозвіл на проживання на три роки. Для визнаних біженців є швидкий шлях до постійного дозволу приблизно за ті самі три роки, але там є умови, або за п'ять років там умови трошки не такі складні. Для додаткового захисту зазвичай орієнтир п'ять років до постійного дозволу. Параграф двадцять п'ять, пункт три. І це національна заборона на висилання. Коли повернення саме для цієї людини небезпечне. Спочатку дають дозвіл щонайменше на один рік і продовжують, поки ризики існують. До постійного дозволу зазвичай йдуть близько п'яти років. Параграф двадцять п'ять, пункт чотири, чотири а і чотири б. Особливі гуманітарні випадки. На жаль, говорю правду так, як є, судової практики ніякої я не знайшов відносно українців, котрі втратили свої домівки із окупованих територій і все таке інше. Тобто, ви зрозуміли, ви найчастіше мене питаєте в коментарях про це. Під ось ці пункти ніби ви підпадаєте, але судової практики ніякої немає і практики рішень також я ніяких не знайшов. Кажу, як є. Параграф двадцять п'ять, пункт п'ять. Виїзд неможливий не з вашої вини. Дається короткий дозвіл на шість місяців або рік із регулярними перевірками. Якщо перешкоди зникають, продовження припиняють. І тут є кілька важливих правил. Праця зазвичай при цьому всьому, при будь-якому пункті дозволена. Для визнаних біженців можливий проїзний документ для подорожей. Поїздки в країну походження під час біженського статусу можуть призвести до перегляду та скасування цього захисту. Для українців на двадцять четвертому параграфі, які реальні доріжки в параграф двадцять п'ять. Доріжка перша. Пункт другий двадцять п'ятого параграфу. Статус біженця або додатковий захист. Коли це має сенс? Якщо у вас є індивідуальні підстави, а це Особисті переслідування, реальні погрози – цілеспрямований ризик саме для вас, який виходить за рамки загальної війни. Це дає дозвіл на проживання на три роки, можна працювати без обмежень. Для визнаних біженців доступний проїзний документ для подорожей, так званий сірий паспорт. Про нього ми вже багато говорили в ті часи, коли Д П-документ заморозили видачу паспортів для чоловіків призовного віку. Але це вже все минуло, тому я думаю, ви знаєте про всю цю ситуацію і що таке сірий паспорт. Тож повертаємося. Шлях до постійного дозволу можливий швидше, приблизно за три роки за виконання мовних і фінансових вимог, або за п'ять років на м'якших умовах. Ну і взагалі хочу сказати, що взагалі для додаткового захисту майте для себе орієнтир на п'ять років, тому що три роки – це скорочені форми, там потрібні, як то кажуть, заоблачні якісь вимоги, або це один, або ще щось. І також хочу звернути вашу увагу на дійсно важливі речі. Поїздки в Україну і активне користування послугами українських консульств можуть дати підстави для BAMF переглянути ваш статус. Потрібні докази, листи з погрозами, документи із слідчих органів, медичні довідки, свідчення, інші підтвердження саме ваших, конкретно ваших ризиків індивідуальних. Процедура тривала, заява, інтерв'ю і очікування, звісно, рішення, а ви знаєте, як в Німеччині можна на нього чекати. Доріжка друга, і це пункт третій двадцять п'ятого параграфу «Національна заборона на висилання». Коли це спрацьовує? Якщо за підсумком розгляду у BAMF або суді визнають, що повернення саме для вас становить серйозну індивідуальну небезпеку, але підстав для статусу біженця або додаткового захисту недостатньо. Це дає дозвіл на проживання щонайменше на один рік з подальшим продовженням, поки ризики існують також. Тут важливо звернути увагу на те, що сам статус він слабший, ніж у біженців, часто вимагають регулярні оновлення медичних висновків або інших доказів, які підтверджують, що небезпека для вас не зникла. І не дивлячись на все це, моя, я не юрист, але персональна думка, що саме цей пункт підходить для людей важких з інвалідністю або дуже літніх людей. Тому цей пункт може працювати для вас. Але я не юрист і це особисто моя думка. Тож, доріжка третя, пункт п'ятий двадцять п'ятого параграфу. Це виїзд неможливий не з вашої вини. Коли це можливо? Коли існує об'єктивна перешкода для виїзду, яка від вас не залежить. Наприклад, тривала фактична неможливість отримати документи, відсутність реального способу повернення або інша вагома перешкода, підтверджена офіційно. Це дає достатньо короткий дозвіл на проживання, зазвичай на шість місяців або на рік, з регулярними перевірками і продовженням, якщо перешкода зберігається. На що тут звернути увагу?
Як тільки перешкоди зникають, продовження зазвичай також припиняють. Ця доріжка не дає швидкої та стабільної перспективи, але може бути тимчасовим рішенням у складній ситуації. Тож, двадцять четвертий та двадцять п'ятий параграфи, коли гра варта свічок. Йти на двадцять п'ятий параграф пункт два має сенс, якщо ви тягнете на біженця субсидіарний і готові до правил, без поїздок в Україну, обмежено з консульством. Зате отримаєте стабільніший шлях до постійного місця перебування. Як подаватись і що питатимуть докладно, без води. Якщо ви йдете дорогою біженець або додатковий захист, пункт другий двадцять п'ятого параграфу, то перший крок – це реєстрація наміру. Ви звертаєтесь у відомство у справах іноземців або в приймальний центр і кажете: хочу подати заяву на захист. Вас зареєструють, присвоять номер справи, пояснять, де і коли буде основна розмова. Крок другий. Подання заяви. Заповнюєте анкету з особистими даними. Додайте все, що підтверджує ваш випадок. Крок третій. Головне інтерв'ю в Федеральному відомстві у справах міграції і біженців. Це серце процедури. Розмова триває від однієї до кількох годин. Перекладача надають. Ваше завдання тут розповісти все послідовно, детально і однаково. Те, що написано у заяві. Типово вас будуть запитувати, хто ви, чим займаєтесь, чим займалися до виїзду, робота, активність, публічність. Що саме і коли сталося, дати, місця, імена, хто загрожував, як саме. Контракти з владою України після виїзду, консульство, паспорти, довіреності. Подорожі в Україну після виїзду. Так, поїздки можуть зруйнувати історію про небезпеку, і воно дійсно руйнує. Це головна тема. Потім буде йти четвертий крок – це рішення. Або вас визнають біженцем, або надають додатковий захист, або відмовляють, але встановлюють національну заборону на виселення, або відмовляють вже повністю. У рішенні буде вказано, чи маєте ви право працювати, як довго діє дозвіл на проживання і як рахується до постійного дозволу. І так, що перевірятимуть особливо уважно? Це послідовність, чи співпадають дати і деталі у вашій історії, в інтерв'ю і в документах. Тобто, зрозуміло, що написано, то і повинно бути сказано. Правдоподібність. Чи відповідає історія ситуації в регіоні походження? Поведінка після виїзду. Поїздки в Україну, активні консульські дії, користування паспортом країни походження. І на чому паляться, можна так сказати, ну, типові помилки, давайте краще так сформулюємо. Уточнювати на ходу і вигадувати якісь деталі. Краще сказати «я не пам'ятаю точно», ніж щось придумувати. Також приховувати поїздку в Україну. Майже завжди це буде з'ясовано. Не знаю, яким чином, ще електронна система, що масово взагалі всіх контролюють, немає. Але коли вас перевіряє безпосередньо BAMF, Це з'ясовується ось так. Також здавати неперекладені довідки та фото, як є. Ну, ви ж розумієте, це каракулі, а це просто фото. Ось, тому краще мати завжди коротке пояснення, що це, від кого, за яку дату. Що підготувати заздалегідь – короткий набір документів. Хронологія вашої історії на одній сторінці, дати, місця, ключові події. Папки доказів розкладені за темами. Перекладені витяги з ключових документів сторінок, дати, печатки, діагнози. Список відповідей на незручні питання. Поїздки в Україну, звернення до консульства і чому переїзд усередині країни не допоміг. Ви повинні про це знати. І також головне питання, чи можна просто перейти із двадцять четвертого параграфу на двадцять п'ятий? Ні. Одним кліком не можна. двадцять п'ятий параграф – це результат або асил процедури, це двадцять п'ятий параграф пункт два або три, або доведеної неможливості виїзду, це двадцять п'ятий параграф пункт п'ять. Чи дають сірий паспорт усім під двадцять п'ятим параграфом? Ні, лише біженцям. Це ті, хто отримує двадцять п'ятий параграф пункт два, ось та Азюль двадцять п'ятий параграф пункт один. Субсидіарним, не автоматично, але можна виклінчити. По вашим заявкам ще раз вам розповів у всіх деталях з новим розумінням всього процесу про двадцять п'ятий параграф, і це ви розумієте, що це сходи. На верхні щаблі ведуть докази і дисципліна. Без поїздок в країнах походження, в смислі в Україну. З документами все має бути в порядку. Якщо у вас є індивідуальні, ще раз, індивідуальні підстави, війна і все таке інше, це не може бути, це загальна підстава. А ви, але, є ж але завжди, всі ці воєнні е, підстави ви можете оформити, скажімо так, подати як індивідуальні, таким чином отримати. Тобто зрозумійте це. Ось, двадцять п'ятий параграф пункт два сильний і стабільний трек. Якщо ж йдеться про ризики взагалі висилки вас, то працює і двадцять п'ятий параграф пункт три і пункт п'ять, але з короткими дозволами. Головне, не плутайте, будь ласка, легенди із законами і не робіть кроки, що спалюють ось цей статус. Ситуація тут дуже чутлива, вона насправді потребує юриста, і тут одним YouTube-відео ви не обійдетесь. Тому, звісно, всі джерела, якими я користувався, будуть в описі до цього відео. Також буде інформація в нашому телеграм-каналі. Тому ось в таких даних випадках, тобто до будь-яких слів будь-якого автора на Ютубі можна, скажімо так, задавати купу питань. Бо кожне індивідуальне рішення, кожна індивідуальна ситуація має під собою купу індивідуальних моментів. Тому це питання виключно кожен раз індивідуально. Я вам надав інформацію всю, що зміг знайти в відкритих джерелах, я їх вам надаю. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам було корисно та цікаво, вподобайку мені, будь ласка, і підписуйтесь, якщо ще раз хочете мене побачити. Не забувайте про наш телеграм і побачимось!